Що це за красуня у моєму саду? Як тільки вона з'являється в сторіс, одне-два питання точно прилетить. Це мій найулюбленіший злак, не побоюсь цього слова, тому що він неймовірний. Ранньою весною, коли все таке бліде, похмуре, вона одразу ось така яскрава. Чудово зимує, достатньо агресивна, але я вважаю, що для неї це плюс, тому що цієї краси хочеться мати більше. Я намагалася її купити у садовому центрі, але вони продаються маленькі, і слава Богу, в мене є ви, моя підписниця поділилася зі мною цією красою. І ось десь такого відросточка вони в мене за один сезон наросли такими великими кущами. Це хаконехлоя. Вона зимує прекрасно, не потребує ніякого укриття, в неї тут автополив є, але так як злаки, я впевнена, що вона може харчуватися і водами з неба. Тому беріть, не пожалкуєте, є декілька сортів, ось це найяскравіша.